Вітання усім глядачам каналу. Час летить і наближаються ті терміни, які були обумовлені Єврокомісією з питань вступу України до ЄС. Сьогодні ж ми проаналізуємо, чи готова Україна вступити до Євросоюзу, коли почнуться перемовини та чим це корисно для українців. У Європейському Союзі заявили про готовність України до переговорів щодо вступу в блок. Їх старт очікується у другій половині червня. Про це заявила керівниця головного директорату Єврокомісії з питань політики сусідства та розширення, посол Євросоюзу в Україні Катаріна Матернова. Вона зауважила, що основним фактором, що впливає на долучення нової країни до Євросоюзу, є одностайність усіх членів блоку. З огляду на це вона сподівається, що наприкінці червня ми розпочнемо переговори з Україною та Молдовою. Політичний сигнал надіслано ще в грудні минулого року. Україна перебуває на правильному шляху, вона готова до переговорів, заявила посол. Фактично, переговори про вступ України до ЄС ще не розпочалися. Триває так званий скринінг українського законодавства на відповідність вимогам Євросоюзу, а також триває формування переговорної рамки. До речі, в березні Єврокомісія схвалила переговорну рамку для України щодо вступу до Євросоюзу. Давайте проаналізуємо основні проблеми, які виникають під час вступу країни в ЄС. Потрібно зауважити, що Європейський Союз – це найбільш успішне інтеграційне об'єднання у світі. До його складу входять 27 країн з населенням близько 450 мільйонів людей. Зрозуміло, що процедура вступу до ЄС досить тривалий і виснажливий процес як для країни-кандидата, так і для ЄС в цілому. Як бачимо, ЄС останнім часом не поспішав з приєднанням нових членів, зокрема через економічні та міграційні кризи, Брексіт, пандемію, поведінку країн-членів, які порушують правила, як Угорщина. При цьому потреба в консенсусі серед усіх членів ЄС виявляється постійною перешкодою для розширення. Наприклад, Болгарія наразі блокує переговори про вступ з Північною Македонією і, відповідно, з Албанією через тривалі суперечки, пов'язані з історичними та мовними проблемами. Крім того, інші три офіційні кандидати – Чорногорія, Сербія та Туреччина – наразі також не можуть розблокувати переговори щодо вступу. У випадку з Туреччиною переговори тривають ще з 1987 року. З урахуванням зазначеного є ризики, що на швидкість приєднання України до ЄС також можуть додатково впливати позиції кандидатів, які вже довгий час очікують приєднання, а також позиції інших країн-кандидатів Молдови і Грузії, які розраховують на приєднання до ЄС. При цьому, якщо фактор війни в Україні наразі активізував і пришвидшив процес вступу України до ЄС, то на досягнення консенсусу країнами-членами ЄС можуть вплинути інші фактори, пов'язані з Україною, а саме демографічний розмір України близько 40 мільйонів громадян, географічне розташування, значний спільний кордон з Росією та Білоруссю, відносна бідність, ВВП на душу населення є одним з найнижчих у Європі. Перспектива членства в ЄС була та залишається одним з найбільш дієвих інструментів зовнішньої політики. Вона спонукала Болгарію та Румунію до боротьби з корупцією та прискорила арешти військових злочинців у Хорватії, Сербії та Чорногорії. Що ж дасть Україні вступ до ЄС? Вступ України до Євросоюзу буде вагомим стимулом для зростання торгівлі, продовження реформування держави та виходу на якісно інший рівень розвитку нашої держави, оскільки головна перевага вступу до ЄС полягає у можливості виходу України на один рівень з провідними країнами Європи та прийняття її до об'єднання вільних економічно розвинутих держав. Для України ж європейська інтеграція – це шлях до модернізації економіки, подолання технологічної відсталості, залучення іноземних інвестицій і новітніх технологій, створення нових робочих місць, підвищення конкурентоспроможності вітчизняного товаровиробника.
Вихід на світові ринки, насамперед на ринок ЄС. Як невід'ємна частина Європи, Україна орієнтується на діючу в провідних європейських країнах модель соціально-економічного розвитку. До переваг також можна віднести політичні вигоди, стабільність політичної системи та адаптація національного законодавства із законодавством ЄС, реформування недієздатного національного судочинства, участь в європейській колективній безпеці та гарантування за її допомогою територіальної недоторканності України. Економічні вигоди, макроекономічна стабільність, нові ринки збуту для українських товарів та додаткові інвестиції в українську економіку, забезпечення розвитку середнього та малого бізнесу, впровадження стандартів ЄС у виробництві, підвищення конкурентоспроможності вітчизняних підприємств, надання субсидій деградуючому сільському господарству, зменшення митних тарифів та отримання позитивного сальдо торговельного балансу. Соціальні вигоди, формування середнього класу, реформування освіти, соціального захисту, ефективний захист прав людини в інституціях ЄС, відкриття кордонів для вільного пересування населення та розширення можливостей для освіти, роботи і відпочинку, забезпечення високого рівня життя населення. Культурні вигоди, поширення української культури в країнах ЄС, широкий доступ до інформаційного потенціалу ЄС та інше. Високий рівень розвитку демократичних інститутів в країні, яка претендує на вступ, є одним із основоположних критеріїв для інтеграції нових членів до ЄС. Обравши курс на європейську інтеграцію, наша держава має докласти значних зусиль, аби українські громадяни відчули переваги демократії європейського зразка. ЄС – це енергетична безпека. У сучасних умовах жодна європейська країна не в змозі одноосібно забезпечити свою енергетичну безпеку. Рухаючись по дорозі до вступу в ЄС, наша держава намагається отримати підтримку та відстоювання своїх енергетичних інтересів з боку провідних країн Європи. Ставши членом європейської спільноти, Україна не буде сприйматись лише як транзитна територія, через яку прокладені трубопроводи в Європу. На мою думку, вступ до європейської еліти позитивно позначиться на житті простих українців. Буде більше прав та свобод, можливостей для особистої реалізації, навчання, медицини. Що ж, тоді очікуємо на червень, на перемовини та на позитивне для нас рішення. А головне, бережіть себе.